Бізнес-асоціації закликали ООН та Туреччину розблокувати морські порти України. Як сказано у спільному повідомленні Європейської бізнес-асоціації, Американської торгової палати в Україні та УКАП, інспектори з Р Ф, які оглядають кораблі з України в рамках міжнародної зернової ініціативи, штучно блокують її роботу. Через що в Босфорі зібралася черга зі ста сорока кораблів. Водночас російські судна у Чорному морі взагалі не підлягають перевіркам. Між тим, в Одеському регіоні стартувала весняна посівна на два тижні раніше, ніж в інших регіонах України. Вже вдруге кампанію проводять за умов воєнного часу. За рік сфера сільського господарства адаптувалась до реалій, в яких вимушена існувати, заявляють у профільному департаменті обладміністрації. Його керівника Аллу Стоянову ми запросили сьогодні до нашої студії. Отже, Алла Андріївна, я розумію, що на цьому тижні, ну, минулого тижня, почали одеські аграрії посівну. Ми перші почали її зі всієї України. Але кажіть, будь ласка, як вплинув останній рік війни на саме ось ці події, що буде зараз відбуватися, як відчувають себе наші аграрії? Чи впевнені вони в тому, що буде далі?
Ну, я, м- якщо ми будемо казати про почуття, то наші почуття лише міцніють, і наша е, надія є е, дуже такою потужною, що ось-ось десь вже на горизонті надвигається вже перемога наша. Тому аграрний дух, він дуже такий сильний, аграрії налаштовані позитивно, вийшли в поля. Е, Одещина розпочала вже другу посівну весняну кампанію у воєнний час.
Угу.
І вже маємо результати: більше двох тисяч гектарів гороха посіяно. Готуємо, готуються сіяти ярий ячмінь пшеницю, готуються сіяти кукурудзу. По плану це має бути цифра більше, ніж сто п'ятдесят тисяч гектарів. Соняшник на площі більше, ніж чотириста-чотириста десять тисяч гектарів. Тобто настрій він зберігається на, на такій більш позитивній ноті, ніж у минулу весну, тому що так, в минулому році було дуже тяжко, тому що було зруйновані ланцюги постачання, не було розуміння, де брати добрива, де брати насіння, де брати палива.
Коли було нічого не зрозуміло, як що буде, ну так. Угу.
Ми всі пам'ятаємо ці шалені черги, які були. На цю весну вже аграрний сектор адаптувався до всіх цих змін, відновлені канали постачання, є розуміння, звідки купувати, куди продавати. І тому ця весняна кампанія, вона пройде більш-менш краще, ніж минула. Ну,
Алла Андріївна, я трохи перерву вас. Скажіть, будь ласка, ось ви зараз сказали, що вони розуміють, куди продавати.
Але ось що відбувається зараз з зерновим коридором, бо саме і ячмінь, і сонячник – це одні з тих культур, які ми експортуємо. А через два тижні буде вирішуватися питання, чи буде продовжений зерновий коридор, і ще невідомо. Бо зараз, от що зараз вам відомо про те, що там з нашими судами?
Ну, що відбувається? Відбувається те, що для нас не є новиною. Одразу, як у нас закінчується строк зернової угоди, ми чуємо все одне і те ж. Тобто йдуть маніпуляції з боку е, Росії, що чи буде, чи не буде, і тримають ось на тако, в такому режимі очікування, чи відновлять, чи погодяться, чи, чи не погодяться.
Угу. Шантажують?
Ну, а що вони роблять? Бо окрім справжньої війни, яка відбувається в Україні, йде ще інформаційна війна, йде інформаційна війна на світовій арені, тому що якщо ми, як Україна, забезпечені продовольством, в нас немає проблем із, і нестачі немає продуктів харчування, то в світі проблема зовсім інша. Продовольчий баланс світовий, він зменшується, і Україна є гравцем на світовій арені з нашою пшеницею, олією.
Угу.
До речі, в минулому році або за період війни ми експортували майже сорок мільйонів тонн зерна, з яких найвелику кількість це була кукурудза, майже п'ятнадцять мільйонів, біля восьми мільйонів це була пшениця, наша українська пшениця, яка годує світ, біля трьох мільйонів це наша соняшникова олія.
Угу.
І хочу зазначити, що я впевнена, що світові лідери, які брали на себе відповідальність, вони розуміють, безумовно, відсутність цієї продовольчої безпеки в світі, розуміють, що ті країни, яким нема що їсти, яким нема за що купувати, що їсти, то їх треба годувати і за них е, має нести хтось відповідальність.
Угу.
Тому мені здається, що зернова угода буде продовжена, наш аграрний сектор її очікує. Для нашої країни це питання нашої економіки, я це завжди кажу, а для, для світу це питання голоду.
Так, я розумію, що аграрії посіяли і будуть сіятися з розрахунком на те, що зернова угода буде продовжена, і вони будуть продавати і в майбутньому своє зерно далі там за кордон. Там саме ці, по, по цій лінії.
Ну, трішечки зараз трейдинг просів, тому що е, закупівельні компанії не мають розуміння е, дальнього експорту, вони не мають розуміння, як вони будуть працювати через великі порти, через малі.
Власне, що відбуватися буде в Україні? Угу.
Тобто ось цей ажіотаж, він все ж таки спрацьовує, і ці маніпуляції, ринок на, на них реагує. І сьогодні можна сказати, що при, призменшили, призменшили ці поставки, призменшилася закупівля, призменшилась продаж.
Ну, бо сто сорок суден стоять в Босфорі. Я розумію, що якщо така пробка образувалася, то далі вони не можуть вже приходити, то грузитись.
Так. Це знову ж таки маніпуляції з боку Росії, бо вони не випускають своїх інспекторів і е, вони торгуються, вони там ставлять якісь свої вимоги, але е, Ми ж всі розуміємо, що ми з ними не укладали жодних угод. Наша угода, вона з ООН і з Туреччиною.
Так.
І з нашого боку проблем немає. Відповідальність, яку взяли ми на себе, ми її виконуємо. Всі умови з нашого боку є виконаними, а далі рішення за ними.
А далі? Так. Добре, Алла Андріївна, кажіть, будь ласка, що стосується безпосередньо аграріїв, які зараз в них, ви казали вже, що в них є і добриво, і паливо, а гроші звідки? Тобто, чи є в них гроші на це добриво і паливо? Тобто постачання є, а гроші, щоб, чи вдалося їм отримати гроші за майбутній врожай, чи вдалося їм а, звільнити елеватори, про які ми з вами говорили восени, що вони були під зав'язку там. А, от що, що далі? От що в хазяйствах, господарствах відбувається?
Ну, з грижима, будемо відверто казати, тяжко було і тяжко є.
Угу.
І скоро легко не буде. Але все ж таки, незважаючи на таку ситуацію, ми маємо державну підтримку. Кредити п'ять сім дев'ять нам пообіцяли, що на двадцять третій рік будуть продовжені. Ми їх чекаємо. Аграрії, які мають ті кредити, які їх набрали, будуть намагатися їх продовжити. Відсотки за них є, діє програма компенсації, вони сплачують мінімальні. Є програма Європейського Союзу, яка діяла в минулому році, і вже анонсовано, що в цьому році, на двадцять третій рік, її буде продовжено.
Угу.
Я кажу саме про, про підтримку малого аграрія. Буде продовжено дотацію в розмірі три тисячі сто гривень на один гектар для підприємств від одного до ста гектарів. Буде продовжено дотацію для по п'ять тисяч триста гривень на одну голову великої рогатої худоби для малих також тваринників, які мають в господарстві до ста голів.
Угу.
Тому підтримка вона є. Ще, до речі, працює підтримка грантова по переробці, по теплицях. Підприємства мають можливість отримати грантові безповоротні гроші до семи-восьми мільйонів гривень.
Це від Світового банку чи кого?
Так, діє програма «Власна справа». Тут в будь-який сектор економіки на розвиток власної справи може отримати двісті п'ятдесят тисяч гривень. Діє програма по садівництву, тому що це та галузь, яка налічує найвелику кількість робочих місць, тобто є програма, по якої можна отримати до чотириста тисяч гривень на гектар.
Угу.
Тому е, підтримка з боку держави є. Я навіть скажу більше, що ті програми, які заходять сьогодні до нашої країни, до нашого регіону, е, їх не було в такій кількості навіть у мирний час. Більш за того, є велика, велика дуже допомога від е, донорів міжнародних.
Угу. Угу.
Наприклад, зараз е, працює програма е, від ю ес ей ай ди Agro. Через Державний аграрний реєстр можна подавати заявки з першого до чотирнадцятого березня підприємствам і отримати безкоштовно добрива і насіння.
Діє інша програма від ФАО, продовольчої компанії ООН, через яку теж заявки приймаються в Державному аграрному реєстрі і можна отримувати безкоштовно насіння.
Угу.
Тобто державна програма, донорська програма, європейські гроші – це все є.
Угу. Дуже цікаво.
Ми, як Департамент аграрної політики, ми координуємо ці всі напрямки, розповсюджуємо і інформуємо наших аграріїв, щоб вони залучалися до реєстрації саме в Державному аграрному реєстрі, тому що вся підтримка сьогодні є на, нарешті прозорою і все відбувається дистанційно, тобто вдома свого власного електронного кабінету.
Угу. Угу.
Навіть впровадили бронювання працівників. Це той сектор, який ми маємо теж правильно скоординувати для того, щоб забезпечити сектор людським ресурсом, для того, щоб було кому сіяти, кому збирати. В силу вступила нова постанова сімдесят шість, є порядок, він вже працює.
Угу.
Затверджено критерії, і аграрний сектор може подавати своїх працівників в розмірі п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних.
Так.
Великі підприємства більше тисячі гектарів і п'ятдесят працівників через Мінагро. Ті, хто менше, ніж тисячі гектарів і п'ятдесят працівників, через нашу обласну адміністрацію. У нас створена комісія, яка працює, Департамент аграрної політики приймає документи, заявки.
Ага, я зрозуміла.
Великих ми теж...
Тобто це, це чоловіки, яких не повинні забирати на фронт, бо вони потрібні саме виконувати ці роботи в аграрному секторі. Я вірно зрозуміла? Бронювання ви про це саме, так?
Так. Так, бронювання – це саме це. Тобто, якщо цей фахівець є критично важливим для підприємства,
Ага. Це трактористи, які саме фахівці, про яких мова йде?
ну, будь-які приймає рішення само керівництво. Чи тракторист, чи механізатор, чи юрист, чи керівник, чи заступник, або бухгалтер, або там механік, сварщик, інженер.
Угу.
Тобто всі ці професії, які є критично важливими для підприємства, підприємство подається і отримує статус критично важливого підприємства для громади. І ось такі підприємства звертаються до нашого департаменту.
Угу.
У нас навіть є критерії, є нові умови. Вчора розпорядження було юстовано, і сьогодні відбулася перша комісія на обласному рівні.
Угу.
Критерії для аграрного сектору – це підприємство має не мати боргів по заробітній платі і по податках.
Так.
Якщо це обробіток землі, значить для багаторічних культур фермерські господарства можуть звертатися, якщо в них в обробітку до десяти гектар навіть, то, тобто для малих ця програма працює, якщо овочівництво до двадцяти гектар, якщо інші культури, в тому числі зернові, то до п'ятдесяти гектар.
Угу.
Для переробних підприємств це наявність не менше ніж п'ятнадцять осіб, наявність дозволів відповідних на провадження своєї діяльності.
Угу.
Ну і наявності профільного кведу виду діяльності. Тобто, якщо підприємства відповідають трьом критеріям з п'яти, то ми їх працівників е, бронюємо.
Так, цікаво. Угу. Бронюєте?
І
А є к- кількість людей, яких можна забронювати в одному підприємстві? Якась е, положення про це?
на підприємстві можна забронювати е, від штатного розпису ми бронюємо лише ті, які підлягають бронюванню, тобто це військовозобов'язані. І е, згідно постанови сімдесят шість ми маємо право е, подати на бронювання п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних.
Угу.
Тобто ми приймаємо ці документи, відправляємо на Генштаб, відправляємо на Мінекономіки, приймається рішення і працівники отримують це, працівники отримують е, наказ.
п'ятдесят відсотків.
Цей наказ доводиться до е, центрів укомплектування, вони входять до реєстру і вони вважаються заброньованими.
Да. Угу.
Так про що я хотіла сказати? Я почала з того, що навіть процес бронювання е, ми перейшли теж в електронному вигляді, і на сьогодні, через, сидячи вдома, через електронний кабінет, аграрії мають можливість впроваджувати навіть процедуру бронювання.
Так. Це почалося т- тільки, тільки-тільки, да? На цьому тижні ось цей процес почався.
Так.
Все це стосується е, також і підприємств, які приїхали до нас, і взагалі чи багато приїхало до нас підприємств, ну, взагалі з Херсонської, з Миколаївської області, і як вони себе почувають тут, чи не закрилися вони? Що це за підприємства?
Ну, у нас на території нашої області немає закритих стратегічних підприємств ні переробної діяльності, ні сільськогосподарського напрямку.
Угу.
Навпаки, так, ми приймаємо бізнес, який є релокованим з наших сусідніх регіонів. І ви знаєте, що наш регіон дуже щільно допомагає і Херсону, і Миколаєві, і продовольчими наборами, і харчовими продуктами і наборами, переселенцями.
Угу.
І навіть до нашої, до нашого регіону релокувався Інститут кліматично орієнтованого сільського господарства. Ми, наша Одещина теж їх прийняла, і на сьогодні будемо допомагати для того, щоб зберегти ту команду науковців, яка є, підтримати, тому що багато є напрацювань наукових, і ми вдячні кожному, хто не втік з нашої країни, хто залишився і готов працювати далі.
Угу. Угу.